Слава Україні! Нове відео на каналі KALUSH TRANS. Так що дякую, що ви підписались на мій канал. Ще хотів вас попросити, щоб ви ще підписались на інстаграм. І хто ще не підписався на канал, то, будь ласка, якщо вам не важко. Я знаю, що вам не важко. Підпишіться. Ну що, хлопці, сьогодні буде цікава серія тим, що я виїжджаю на Каролайну забирати свій трак. Ми сьогодні виїжджаємо з Богданом, з моїм драйвером. Ми вже забрали один вантаж, тепер забрали другий вантаж, два вантажі. І зараз цілу ніч маємо валити до ранку до Шарлота, Норт Каролайни. Завтра зробити два delivery і забрати. Що, приїхав я за траком. Коротше, цілу ніч їхали з Богданом. Там Богдан у Вольво. Цілу ніч їхали, півночі я, півночі Богдан. А вже один стоп скинули, і зараз я вже приїхав на аукціон забирати фретлайнера. Так що трошки такий excited, цікаво, як там це все буде. Йду зараз питати, де трак стоїть і то все решта, так що дивимося. Що, дали мені документи, так виглядає Bill of Sale. Йду шукати трак. Тут на Тейлор Мартіні вони сильно не паряться. Кажу, де трак? Він каже, я не знаю, каже, десь там третій ряд, іди шукай. Unit номер 37. Тут треба йти його шукати. Тут такий якийсь аукціон такий досить невеликий. Оці траки нові стоять під rebuild, вони продались там по 120 з чимось тисяч. І ці так само Кенворди, вони всі біля 100 тисяч миль 22-го року чи 23-го року машин. З дуже малими миляжами продались біля трошки більше як 100 тисяч. Так собі майте на увазі, що рік тому такі машини продавались по 280. Так, нам треба знайти зараз наш трак. Unit номер має бути у нас 37. Який з них? О, дивися, я ходжу попри нього. Перший трачок мій. Дивіться, який гарний. Ай-яй-яй. І колеса ще нормальні. Колеса рікепи. 11R. Але ще вроді би непогані. Ну що, йдемо дивитися, що ми купили. Тут у нас є якісь наклейки, інформація про... А, тут як обслуговувався трак. Вся його історія. Тут є ключ. Щось тільки один. На тут моєї Cascadia ціла зв'язка ключів є.
Зараз подивимося. А тут зараз всього буде дуже багато дивитися, так що не переключайтеся. Так, ще відкрив капот. Ми тут з Богданом робимо pre-trip inspection. <laughs> Перевіряємо, що до чого. Поки що нічого страшного не побачили, так що будемо зараз пробувати заводити. Дивіться, як це все виглядає тут.
І соломка.
Та, тут такий самий салон, як і ті. Тут дві однакові машини. Що, пробуємо заводити.
Щас.
Та, завелась машина. Дуже легко. Добрий акумулятор, знаєш. Майже повний бак солярки. <laughs> Дуже великий плюс, тому що ціна зараз на солярку просто дика. Це мене тішить. Ну і все, машина тут чистенька, все як, в принципі, як і в тій Cascadia було. Машину відмили. Нам дивитися, що там по колесах у нас. Спереді стоять континенталі, але вони якісь убиті, вони там їх починає виїдати. Треба буде, як приїду в Чикаго, поміняти і зробити alignment. Alignment – це розвал сходження. А ззаді колеса стоять рікепи, але ще такі якісь плюс-мінус нормальні. Тобто задні колеса ще трошки поїздять, я так думаю. Ну і так, це все буду провіряти. Коротше, приїду в Чикаго, будемо робити повністю інспекцію в машині. А ще маю тут комплект ланців, теж плюс. Тому що цей комплект теж коштує доларів 200, мені здається. Бо я вже давно не купляв. Хто десь недавно купляв, то поправте мене. Баки великі по 150 галонів. Це теж великий плюс. Тому що набагато буде легше з заправками. Мотор робить гарно, рівно. Ну, так я і сподівався. Так що добре, що хоч ця штука мене тут не підвела. Подивимося, що в нас зараз по бардачках знаходиться. Так. Тут є бульбашки. А, є наша переноска. Переноска — це добре. Йдемо подивимося з того боку.
Тут на цій машині морда у кращому стані. По-перше, фари чистіші виглядає, або їх поміняли десь недавно, тому що фари зовсім не пошкоджені. І плюс сама морда, весь гриль, типу, в нормальному стані. Якраз перевіряємо повороти. Світять нормально. Тут є вся інформація про заміну масла, як міняли масла, бо це трак з Пенскі, тут є повністю вся інформація від початку його обслуговування. Так що я люблю траки з Пенскі, бо там деякі люди зі мною сперечаються, кажуть, що вони їх там погано обслуговують. Може і погано, але вони їх обслуговують. А інші компанії, то там стоять траки, непонятно, їх обслуговували чи ні. Ну все, забрав цей, <laughs> як забрав? Переїхав, коротше, звідти сюди на паркінг ближче до Volvo. Зараз перекладаю всі речі з Volvo в Cascadia і буду виїжджати з аукціону. Так, тут я взяв з собою антифріз. Не знаю, чи треба буде. Дай Бог, не треба буде, але таке хай собі буде в мене. Будемо провіряти зараз час від часу це все. Взяв, бо прикол такий, Тейлор Мартін не дає документи на перевозку. Тому я взяв номера від свого Фредика. Зараз кину їх сюди і буде в мене їхати машина так якби на моїй реєстрації чикагській. Ну, ніби таке не дуже рекомендується робити, але десь колись можна. Все, всі речі переносив. Богдан виїжджає. А я йду, ще взяв собі гостинці Богдана. Буду пробувати через Cascadia виїжджати. Тут наш старий коник, старий, старий роботяга, вольвачок. Трейлер, який я купляв в кінці минулого року на аукціоні в Техасі. І вже новий, новий кінь <clears throat> в нашій родині KALUSH TRANS. Так що все добре, ми ростемо. Ми ростемо. Так що нагадую, хто хоче приєднатися до нас, <clears throat> хто хоче приєднатися до KALUSH TRANS, то телефонуйте 312 593 8660. Зараз є одна вакансія, ще поки що є на Фрейтлайнера цього. І так само ми запрошуємо до співпраці owner-операторів. Що телефонуйте 312 593 8660. Великий плюс цих Cascadia, що моєї, що цієї, оцей заводський інвертор. Прикольна тема, тому що дуже добре він справляється, <clears throat> дає енергію на трак. Все у них тут дуже класно все продумано.
Поки чекаю, чи знайду зараз якийсь ще трейлер, вирішив піти подивитися на ті Петербілди, які продавались там 100 з копійками. Цікаво просто, як виглядають ці машини, тому що вони, по-перше, нові, по-друге, що купа бабла. Просто цікаво. Цей Петербілд, я не знаю, який з них з якими миляжами. Ну, так, відчувається, що машина новенька. Ага. Цей 39 тисяч миль, 40 тисяч миль. Так, як я і говорив. Досить гарна машинка зроблена. Прикольно. Ще трошки покажу, як ці Петербілди виглядають спереді. І зараз порівняю Петербілд і Кенворт, бо Кенворти так само нові. Єдине, що мені здається, що Петербілд оцей він був самим малим миляжом, іменно що цей 40 тисяч миль. Тепер перейду до Кенвордів. Це 680 в новій морді. Чесно сказати, мені Kenworth дизайн його набагато більше подобається, ніж Петербілда. Хоча я знаю, є фанати Петербілда, є фанати Кенворда, по дизайну мені Kenworth точно набагато більше подобається. Ну, моя суб'єктивна думка, я завжди казав, що я ніколи не претендую на, щоб вам нав'язувати свою думку. Я просто озвучую свою думку. Дивіться, то зразу заходиш, і цей прикол Кенворда. Шкіра, дерево. Ой, ялки-палки, аж паду від тієї радості. Дивіться, тут сідушечки комбіновано так зроблено гарно. Просто в Kenworth от сідаєш, от навіть порівняти з Петербілдом, він сам по собі так якось зроблений набагато багатше. Але це іменно, якщо це дорогі версії. Пам'ятаєте, я недавно показував вам дешеві версії, там все було набагато простіше. Ну і дуже негарно. А в Kenworth тут прикольно, мені подобається. Так що я, якщо би вибирав між цими машинами, то скоріше би купляв Kenworth. Але ви бачили, що я купив, правда? <laughs> Каже, зараз почнуть люди писати, що ти розказуєш? Ти якби вибирав між цими машинами, ти би купив Cascadia. Ну, я, в принципі, так і зробив. Тому що Cascadia в 3 рази дешевше, ніж люди заплатили за цей Kenworth. А заробляти будуть бабки однаково. Це реально. Це 100%. Ще мені стало цікаво одна штука. Тут, дивіться, прикольно в Петербілдах вони коврики поставили заводські. Це класна штука. У мене таке відчуття, що в Петербілді більший сліпер. Іменно в цій моделі. Він туди трошки далі заходить, ніж в Кенворді. Але він тут не більший, ніж в Cascadia, приблизно, напевно, він такий самий, як в Cascadia. Зараз так трошки зменшу.
А в Кенворді, напевно, він чуть-чуть менший. Але знову все таки суб'єктивно так виглядає. І тут знову дивимося на панель, вона, в принципі, досить подібна, так само, як в Кенворді зроблено, лише в Кенворді через те, що вони там тут трошки скомбінували, воно трошки багатше виглядає. Так що такі то враження про ці гарні нові траки. Дуже-дуже дорогі. Знову бачите, плюс вони йдуть на заводських оригінальних колесах. Нових. У мене там колеса вже такі дуже сильно підушатані. Ну, задні колеса ще нормально можна їздити, передні колеса вже там повибивало, треба буде поміняти, плюс треба буде перевірити ходову, чи десь якісь там бушинги не розбиті, ще щось таке. Тому що теж реально це може бути, що щось там зашкодило. Ну, перші метри на Cascadia, вже на своїй новій Cascadia. Прикольно, ну ніби все те саме, що й на тій. Реально машина та сама. Так само є попередження про сліпі зони. Не знаю, я думаю, що тут все те саме. Ця машина ніби на рік старша, ніж та, що в мене є. Але зато в ній трошки менше миль. Подивимося. Зараз виїжджаю на Чикаго, думаю, що до вечора, сьогодні до ночі буду вдома. Слава Богу, трак іде нормально. Ну, в принципі, так як я сподівався. Так що на даний момент я задоволений. Cascadia. Зараз переїхав вже з Каролайни в Вест-Вірджинію. А тут вже, бачите, трошки гори, і гори такі досить круті через те, що я відчуваю вже, як вуха закладає. Як в літаку летиш, вуха закладає, так само тут зараз. Ми тут обганяємо туристів. Там, бачите, які там гори. Гарні краєвиди тут, як завжди. Осінь вона така прекрасна, коли от така гарна погода, коли всі такі дерева красиві. Приємно тут проїхатись трошки, можна розвіятися. І що, добрий ранок. Наступний день, коротше, ситуація така. Вчора я не доїхав до Чикаго. Десь 11 година вечора вже почало мене ламати. Дивлюсь по дорозі, їду, вже машина бігає вправо-вліво. Думаю, ну його нафіг. <laughs> Краще не жартувати. Розвалити нового трака.
Там стоїть. Коротше, заїхав на паркінг на truck stop і. Добре, що бобтейлом, тобто бобтейлом тільки трак без трейлера. Запаркувався, де легкові машини стоять, щоб нормальним людям не мішати. І все. Зараз взяв каву. Кава безкоштовно знов сьогодні. Тому що своя кружечка, так що рекомендую. І зараз їду. Буду їхати в Чикаго, їду зразу на шапу. Зараз їм передзвоню, скажу, що я приїду, перевіримо трачок. Так що він вже на наступний тиждень міг їхати в рейс. Що їдемо. Нарешті мій трак приїхав в Чикаго вже. Зараз у Вілінгу сьогодні будемо пробувати нову шапу. Щось сюди приїхав, тому що вони торгують колесами. Ну і крім того, займаються механікою всім. І так як вони тут торгують колесами, мені якраз питання зараз стоїть в колесах, тому зразу у них попробуємо вирішити питання і ходову, і заодно і колеса. Зараз буде відповідальний момент. Заїжджаємо всередину. Перший раз на перевірку нашої Cascadia. Вже поговорив з хлопцями, з менеджером. Вийшов до мене власник шапи. Такий досить приємний хлопець. Поговорили трошки. Зараз будемо все робити і показувати. До речі, зараз буде багато цікавої інформації для овнерів. Тому що тільки що говорив з хлопцями, вони там розказували свої ціни на колеса, на це все там, ну, реально цікаво. Так що зараз будьте уважні. Що, поїхали. Починають робити інспекцію трака, так що зараз все будемо знати. Сьогодні я в компанії JV Global Service, досить серйозна організація. Дуже в них ціни дуже добрі на колеса. На стір, на мішеліни, для драйва колеса в них реально найнижчі ціни в Чикаго. Зараз ще з власником тут пару слів перекинемося і зараз будемо вам це все розказувати і показувати. Тут все серйозно. Хлопці працюють з великим досвідом, багато українців працює механіками. Менеджер так само механік, так що менеджер механік українець маю на увазі. Так що тут, хлопці, приїжджаєте, будете спокійно розмовляти своєю мовою, розкажете, покажете все, що вам треба зробити.
І будете задоволені. Поки що вияснили, з того боку є ще одна кінпінах, а тут зараз ще перевіряємо. Інспекцію трака. Міша, ти як тут посада в тебе яка тут?
Посада механік.
Основний механік.
<laughs> Ні, головний механік у нас є, а я просто механік.
Він основний механік по інспекції мого трака. Так що він буде тепер, коли я буду сюди приїжджати, завжди він буде його дивитися через те, що він вже один раз подивився, вже другий раз він знає, що було минулого разу. То як лікар. Приходиш до лікаря одного і того самого, то він вже знає, що робиться з траком.
Правильно. Заміна масла, перевірка ходової, інспекція траку, air leak і
Розкажи, Міша, що ти сьогодні знайшов в моєму траці?
трак в дуже хорошому стані. Виявлено тільки невеликий шат в кімпінах передній.
Треба міняти чи ні? Бажано.
Порада, що потрібно міняти, тому що так,
Ну, бо воно повибивало вже то колеса, що через кінпін так було, правда?
це 100% і є великий шат, приблизно лишилося десь 40%.
А далі, крім кінпінів, що там далі?
А далі все в порядку, трак в хорошому стані, бушинги на ресорах в порядку, на кабіні, під кабіною бушинги в порядку, задні бушинги теж супер. Резина, все відповідає.
А можете мені ще перевірити тормоза, що, бо тут ці дискові тормоза.
Ми можемо перевірити тормоза, зробити brake adjust і берінги, сіли, все добре.
Окей. Ну, так що тричком все добре. Хлопці, крім коліс, вони ще займаються трансмісіями. Тут трючок розібрали, повністю коробку зняли. Тут що робиш? Клач зчеплення, так? То новий клач, новий цей, як він називається? Маховик українською. Коротше, все, весь повністю комплекс робіт, все, що треба вам робити по ходовій, по траках. Єдине, що тільки оверхоли не роблять. Все тут є. Ну, я так би приємно здивований, тому що хлопці багато всього тут роблять. Зараз розкажу, які ціни на колеса. Зараз десь знайду власника, він покаже, розкаже, що в них є по колесах. Тому що зараз йде зима, це дуже актуально. Всі приїжджають на колеса. Мені треба поміняти в цьому траку на колеса, зараз треба буде міняти на Volvo так само. Ну, коротше, в мене цього року по колесах буде дуже багато видатків. Так що зараз будемо розказувати, що до чого, які ціни. При заміні коліс безкоштовна перевірка alignment а. Alignment на трак коштує $200, alignment на трейлер коштує $150. Ну, ціни так якби дуже добре. У них все є тут лазери, все, що треба, все є. Так само, як бачите, комп'ютерна діагностика, все так само є. А у вас є на PACCAR програми теж?
На Пакар маєш? А бачиш, навіть на Пакар мають. Пакар, до речі, сама дорога програма, щоб її купити в ділера, тому що Пакари луплять десь на 1500 більше, ніж Volvo. У хлопців такий прикол, що кожен механік має як свій офіс. Зараз покажу, в чому прикол. Що я маю на увазі? Дивіться, там працюють механіки, які займаються колесами. Тут я тільки що показував, має свій бокс окремо механік, який займається трансмісіями. Тут є ще один бокс, зараз вам покажу, з alignment ом. І тут знову бокс, де хлопці займаються заміною масла. Наш Міша якраз сюди прийшов, буде міняти масло на Cascadia. Дивіться, як тут прикольна Cascadia зелена. Мені цей колір в Cascadiях дуже подобається. У мене колись було такого кольору Challenger SRT. Зараз вже немає, але нічого, може, колись буде ще щось таке. Міша, ти не в курсі, скільки заміна масла на Cascadia, чи в курсі? З фільтра.
Регулярне 450, синтетика 550.
Це з фільтрами вже?
З фільтрами.
На Cascadia, так?
На Cascadia.
Окей. Так що будете собі мати на увазі. Що рекомендуєш міняти масло на Cascadiях? Тому що завод там щось каже 50 тисяч.
Регулярне масло 15 тисяч, синтетика до 20.
Але завод там пише щось там 50, що ж.
Ніколи не вірте заводу, ніколи не вірте тому, що написано на каністрах і так далі. Тому що <laughs> завод і виробник зацікавлений в тому, щоб довго не мінялось масло, і потім почались якісь проблеми, і люди заїжджали більше на шапи.
Певно, так.
Якщо хочете, щоб вам машина служила довго, трак довго їздив, головне, щоб нічого не ламалося, регулярно міняйте масло, фільтра, і все буде в порядку.
Ще прикол, що як ми міняємо масло, ми зразу і змащуємо трак, і самі розумієте, та, бо якщо ти не міняєш довго масло, відповідно, трак так само довго не змащується, і потім це все виходить проблеми з ходовою і так далі.
Так, це входить в ціну.
Так що, чим частіше міняєш масло, тим більше змащуєш трак і тим довше він ходить. Я тут говорив з одним механіком, як він міняв масло на моїй тій Cascadia, він казав, що на Cascadia легше масло міняти, ніж на Volvo, правда?
Правда. Тому що всі зверху та всі
Бо фільтра всі вверху, що по-людськи. Це що таке?
масляний фільтр.
Це основний скільки їх масляних фільтрів?
Основний. Ні, він тільки тут один.
А в тих желізних нема масляних?
А в Детройтах DD15 і 16 немає.
Окей. Що за фільтр оцей? Це ж теж фільтр, правда?
Так, це основний паливний фільтр, а то грубої чистки і сепаратор.
То виходить, в нього так один масляний фільтр, один fuel фільтр.
Три паливні.
Три паливних?
Так, ну сепаратор ж теж.
Ну, я понял. Окей. Тут в хлопців alignment. Зараз нема тут ні одного трака, тому трошки таке ехо і це. Все так само серйозно зроблено, є комп'ютери, он, лазери. Лазери у них тут дорогі досить. Так що alignment, до речі, так само буде зроблений на моїй Cascadia тут. І я думаю, що каскадосик вже буде нормально їхати без вібрацій, тому що зараз така трошки є вібрація, коли він їде. Тут будуть ціни на колеса. 8 коліс. Бачите, є всі ціни. 2600 і поїхав. Ці самий дешевий варіант 2200, так само можна нормально їхати. За 2200 поміняти 8 коліс — це дуже добре діло. Коротше, зараз зустрівся з власником шапи. Це Володя. Я його трошки представлю, бо він переживає, він не любить зніматися. Володя, він армянин, через то Володя буде говорити російською мовою, щоб там хтось не кипішував, що ми тут з москалями робимо колаборації. Так що, Володя, розкажи, що в нас тут є. Таке питання таке, чим твоя шапа ліпша, чим інші?
У нас, во-первых, самые дешевые колеса, нигде дешевле вы никогда не найдете. У нас Michelin 14 ply стоит $570, 16 ply стоит $600. Если покупаете два передних колеса, вы получаете дополнительно бесплатный alignment check. То есть мы меняем передние колеса, плюс к этому мы ставим сенсор и проверяем полностью вашу ходовую бесплатно.
А эти Неотера колеса, это все есть тоже, да?
Не, да, Neoterra по 330 долларов, если 8 колес покупаете. Если одно берете, 350. Double Coin Drive у нас стоит $300 и Lexman стоит $270 на драйв.
А якщо люди не хочуть Неотеру, а замість Неотери є щось друге чи ні?
Double Coin.
Double Coin, а там еще есть какие-то другие.
Да. Double Coin, Lexman и Yoko.
А вот эти Lexman, они дешевые, как они ходят?
Да. Lexman намного лучше, чем Double Coin. И дешевле.
Lexman.
$270 за колесо.
Так що собі задумайтеся. Oil change на Freightliner Volvo скільки стоїть?
Oil change у нас две цены. Разницы нет. Какая модель, какой трак. 450 Mobil регулярное масло и синтетика 550.
Так що майте собі на увазі, контакти на JV Global я лишу внизу під відео, так що приїжджайте сюди, Володя нормальний хлопець, плюс тут працюють майже всі українці. Вам буде з ким поговорити, розказати, що вам треба зробити, і вам все відремонтують, так має бути.
А ты говоришь.
Коротше, тема така. Говорили тільки що з Вовою. Вова каже, що робить знижку зараз на вольвовські акумулятори, вольвовські батареї. Зараз вони продаються по 130, він їх буде продавати по 115. Оригінальні вольвовські батареї, ціна отака, ви таке не знайдете, так що і рік гарантії.
И год гарантия.
Так що цей, заїжджай. Діма стоїть, каже, треба міняти батареї. <laughs> Так що так. На цьому закінчую відео, тому що зараз вже починається нова серія. Бачите, тут відбувається дещо. Так що переходьте на наступне відео, чекайте і там побачитеся. Щоб ви не пропустили відео, треба підписатися і поставити дзвіночок. А так само прохання, щоб ви переходили в опис і там дивились на посилання на всіх наших партнерів. І так само переходьте на інстаграм моєї дружини, кому цікава співпраця по туристичному бізнесу. В цьому закінчую вже нарешті. Слава Україні! Україна переможе в війні. Всім пока.